Вітаю! З вами Світлана Кучер і канал Лінія ландшафту. Продовжується травень і показують свою неймовірну красу і просто неймовірний аромат деревовидні піони. Так, це час квітування цих прекрасних рослин. Деревовидні піони прийшли до нас із Китаю. В Китаї вони вже вирощуються на протязі декількох тисяч років. З Китаю прийшли до Японії. В Європу прийшли лише у вісімнадцятому столітті в Англію, а звідти вже розповсюдилися по багатьох місцях по, по Європі і стали улюбленцями багатьох садів. В Китаї зустрічаються деякі екземпляри, яким уже по п'ятсот років. Такі піони охороняються законом. Так, це рослини-довгожителі. Вони ростуть багато-багато років на одному місці. Декоративність свою вони зберігають на протязі десь ста-ста п'ятдесяти років. Я б віднесла ці рослини до тих, які мають термін декоративності одинадцять місяців. Чому одинадцять? Тому що коли осінню починаються морози і оцей період опадання листя, вже такого пожухлого, не дуже такого декоративного, до моменту, коли воно повністю опаде, цей період десь триває, напевно, біля місяця. Але все інший період у році це просто дуже красивий кущ, тому що взимку він показує красиву архітектоніку своєї форми. В нього оголюється красива графіка ламаних ліній пагонів темного кольору. Потім на початку березня починають розпускатися бруньки. І листочки молоденькі, які тільки народжуються, вони мають такий помаранчево-пурпуровий колір. І оцей момент зустрічі красивої графіки ламаних ліній темних пагонів із червоніючими молодими гострими кінчиками створінь, <laughs> які з'являються із бруньок, це дуже декоративно, дуже красиво. Тим більше початок березня – це такий період, коли ще мало, мало що розпускається і майже ще нічого, звичайно, не квітує, тільки підсніжники і крокуси. А цей кущ вже ніби квітує своїми бруньками. Тому я вважаю, що саме цей період є першим піком декоративності рослини. А другий пік декоративності – це зараз, це початок травня. У висоту кущі піона ростуть до двох з половиною метрів. Вони цікаві тим, що формують самі себе, їх не потрібно обрізати для того, щоб формувати.
Якщо говорити про розмноження цих рослин, їх можна розмножувати багатьма способами. Звичайно, найпростіший спосіб – це ділення куща. Але потрібно враховувати те, що розмножувати піон діленням куща можна тільки тоді, коли він ще молодий. Але потрібно теж враховувати, що материнський кущ при цьому втратиться, тому що піон має розгалужену стрижневу кореневу систему, і при поділі куща дуже сильно травмується його середня частина, центральна частина, тому вже такий материнський кущ не приживеться. Інший спосіб розмноження – це, звичайно, насінням. Але при насінневому розмноженні деревовидного піона не зберігаються його ознаки сорту. Тобто ви висіваєте, але ви не знаєте, <laughs> власне, що у вас виросте, який колір і, можливо, навіть яка буде форма і розмір квітки. Також можна розмножувати живцями і відведенням пагонів. Щодо ґрунтів, піон любить рости на поживних ґрунтах із нейтральною або лужною реакцією. Він дуже погано себе почуває на кислих ґрунтах, на глинистих і на таких заболочених, вологих ґрунтах. Застою води не переносить. Для нього найкраще це дреновані поживні ґрунти. Краще всього саджати піони укорінені в горшках, тоді не травмується їхня коренева система. Дорослі піони дуже погано переносять пересадку, вони погано приживаються на новому місці, ну, власне, через те, що травмується їхня коренева система. Якщо пересадити вже дорослий кущ, ну як дорослий, якому вже три-чотири роки і більше, він буде хворіти на протязі декількох років і буде не дуже пишно і не дуже густо і гарно цвісти. Звичайно, може хворіти. Краще всього деревовидні піони люблять сонячні місця. Звичайно, якщо в нього буде притінення десь з часу до трьох, коли сама спека, коли саме найвище сонце, це теж буде дуже добре для цієї рослини. Квітує піон на протязі десяти днів, ну, рідко більше. Якщо тримається спекотна і бездощова погода, він може скинути вже свої квіти і через три-чотири дні. Наприклад, минулого року він квітував десь на протязі чотирьох днів, всього тому, що було дуже спекотно і не було дощу. Тобто його, йому потрібно забезпечувати полив, щоб не пересихав ґрунт. І отаке притінення десь після часу дня до, до після обіду. Тоді він буде квітувати довше.
Як і трав'янисті піони, деревовидний піон може страждати на п'ятнистість листя. Тому ще до розпускання бруньок ранньою весною або в кінці лютого його можна обробити препаратами, які містять мідь. Також до квітування можна, коли вже розпустилися листя, можна обробити фунгіцидами від грибних захворювань. Тоді збережеться декоративність листя до осені. Тому що якщо листя після квітування почне покриватися п'ятнами, звичайно, це не додасть йому декоративності. Після квітування піон створює красивий фон для інших рослин у композиції. Тобто це красива, велика зелена куля. І перед ним можна садити трав'янисті багаторічники, які будуть квітувати, і він буде зеленим фоном для них. І за піоном можна теж висаджувати якісь вищі кущі, наприклад, жасмин садовий, який квітує після піона, і жасмин теж створить ароматну <laughs> досить таки атмосферу в цій локації, і буде продовжуватись квітування композиції. Я ще хочу сказати про цей піон, що він зачіпає чотири відчуття. Це зір, нюх, слух і дотик. Зір, тому що він милує наше око, да, такими красивими квітами. Нюх, тому що коли йдеш повз цю локацію, де ростуть піони, відчуваєш їхній неповторний аромат. Дотик, тому що пелюстки тонкі, такі приємні на дотик, як китайський шовк. І звук, тому що на ньому гудуть бджоли, вони весь час тут гудуть і створюють такий звук, що діє досить таки розслабляюче. Тому це дуже хороша, дуже красива рослина для наших садів. Взагалі, чим більше відчуттів викликає та чи інша рослина, тим більше вона зачіпає емоції. Тому дуже правильно, я вважаю, мати емоційні рослини в саду, тому що ми милуємося і ароматом, милуємося загальним виглядом. Цим наш сад і приваблює, і манить нас, і робить його таким місцем, куди хочеться постійно повертатися, де хочеться прогулюватися і проводити більше часу, і доглядати за цими рослинами. З вами була Світлана Кучер і канал Лінія ландшафту. До зустрічі!